Відпочинку, миру нам, перемоги. І сьогодні разом з Михайлом ми запрошуємо на наш концерт.
Щастя, здоров'я всім, слава Україні! Дуже приємно бачити вас в місті здоров'я, в місті зустрічі і в місті кохання, в місті Трускавець. Сьогодні ми запрошуємо на наш концерт. Для вас ми виконуємо найкращі свої пісні та допоможемо нашим Збройним силам України.
Благодійний 1, 2. Благодійний тур «Воля» триває. Сьогодні будемо співати для вас. І хочу сказати, що разом з Михайлом в нашому творчому тандемі ми дали понад 400 благодійних концертів на користь ЗСУ, перерахували понад 9 мільйонів гривень та домовились співати до переможного концерту. Тому сьогодні будемо щасливі бачити ваші очі, відчувати вашу енергію і ваші щирі серця. І так як деякі люди сьогодні, можливо, не зможуть потрапити на концерт за різних обставин, можливо, одну пісню ми заспіваємо?
Можливо.
Хочете? Але трошки зробіть мені мікрофон. 1, 2, 3. Що сталося?
Фотограф. Всі дивляться на фотографа, він дуже красивий. Ви знаєте,
1, 2, 3, ще. Поїхали.
знаєте, що водичка в Трускавці без концерту Грицкана і Бужинської не дуже допомагає.
А ви знаєте, що Україна – це ми разом з вами. Народ України. Україна! Це ми, всі ручки! Народились ми де?
В Україні!
На Поліссі, на Буковині, на Поділлі і на Волині, тут люди зі всієї України, біля сивих Карпат і Криму. Краю рідний мій, любий краю, якщо хтось мене запитає, що таке, скажи, Україна, я скажу відверто йому. А зараз всі співаємо: Україна – це я!
І всі разом дай мікрофон. Україна це я, Україна це ти, Україна це ми, Україна. Дивний спів солов'я, білий квітах сади, Чорне море, Донбас, полонина. Ми єдина сім'я, сестри ми і брати, ми з тобою і є ця країна. Україна це я, Україна це ти, Україна це ми, Україна.
Україна — це наша мова, Кобзаря палаюче слово, це Дніпро стрімкий і Черемош, це смереки такі.
Ще, ще.
Але в першу чергу це люди, це юнак, що замріяно любить.
Це дівчина, що вірно кохає, це народ, що співає пісні.
І давайте всі разом заспіваємо!
Україна — це я, Україна — це ти, Україна — це ми, Україна. Дивний спів солов'я, ніби квіта сади, Чорне море, Донбас, полонина. Ми єдина сім'я, сестри ми і брати, ми з тобою і є ця країна. Україна — це я, Україна — це ти, Україна — це ми, Україна.
Перемоги, мирного неба, а кожному з нас простого людського щастя, кохання, добра, злагоди, достатку і гідного життя на рідній українській землі. Я йду до вас. Співаємо разом!
Україна — це я, Україна — це ти, Україна — це ми, Україна. Дивний спів солов'я, ніби квіта сади, Чорне море, Донбас, полонина.
І ще!
Ми єдина сім'я, сестри ми і брати, ми з тобою і є ця країна. Україна — це я, Україна — це ти, Україна — це ми,
Україна! І всі голосно!
Україна — це я, Україна — це ти, Україна — це ми, Україна.
Слава Україні!
Героям слава!
Слава кожному із вас за те, що ви не поїхали з рідної землі, а потужно тримаєте тил і працюєте кожен на своєму фронті задля нашої перемоги. Спасибі вам!
Ми єдина сім'я, сестри ми і брати, ми з тобою і є ця країна. Україна — це я, Україна — це ти, Україна — це ми, Україна.
Дякуємо вам!